Це наша бабуся, ходяча енциклопедія. Вона багато прожила, багато бачила. Так історично склалось, що поляків немає, але слова залишились. На скляну банку у селі й досі кажуть слоїк. На димар у нас кажуть комін, на віника нас кажуть поміло, на щітку у нас кажуть пензель.
Яку хто хоч наряду мав. Прили вовну, ткали сукно, мніли те сукно, шили такі пінджачки, ще, ще знаєш, ще вже ніби я трохи дівка була, ще тако з пояском мені пошили. Яка там дівчатка була нареда, щоб ту людину привів, як ми радились тепер у клуб, то вигнали б з клубу, пудало.
В селі часто ми чуємо слово портовина. Що таке портовина, бабцю?
Настільна скатерка.
Ми варимо борщ, колядовий борщ з гобляками. Розкажіть, що таке губляки?
Губляки, маслячки, суругішки.
Тобто то сушені гриби.
Ага.
А що означає горувати?
Ай, нагурувався за день нагурувався. Бо ж бо рубили, рубили люди, світу не бачили.
Часто у нас чути, що зацвіли, зацвів без. Що таке зацвів без?
Ну, ну то сирень та його.
Бузок.
Ну.